Ось нарешті і вона. Перша зустріч з дитиною, якій ви подаруєте сім'ю. Як найкраще її організувати? Їхати у дитбудинок чи запросити додому? Про що говорити? Чи потрібно щось дарувати? Ми дамо відповіді на всі ваші питання.
Перші зустрічі з дітьми з дитбудинків – це було дуже для мене хвилююче. Більш хвилююче, ніж мої перші прямі ефіри. Це насправді дуже емоційна подія, і я чесно скажу, нервувався.
Так, з одного боку, у тебе є якісь плани, розуміння, як себе поводити, але водночас ти зустрічаєшся з дуже сильними емоціями і переживаннями.
Тому варто заздалегідь продумати все, що може допомогти вам під час знайомства з дитиною, щоб не відволікатись і сконцентруватися на спілкуванні.
Нарешті настала відповідальна мить. Потенційним батькам надається направлення до служби у справах дітей та сім'ї за місцем проживання або перебування дитини. Служба повинна надати його не пізніше, ніж на наступний робочий день після того, як батьки заявили про свій намір зустрітись з дитиною. Строк дії такого направлення – 10 робочих днів від дати видачі. У разі потреби він може бути продовжений органом, який його видав, але не більше, як на 10 робочих днів. Перша зустріч кандидата з дитиною відбувається за участі працівника служби у справах дітей та сім'ї.
Найважливішу роль при зустрічі з дитиною відіграє ваш внутрішній стан та настрій. Тобто, коли ви спілкуєтеся з дітьми, то сконцентруйтеся саме на цьому. Не відволікайтеся на якісь поточні проблеми, на думки про конфлікти на роботі чи щось подібне.
Також моя порада – обирати якийсь зручний та простий одяг, тому що діти – це діти. Ви можете захотіти посидіти разом на підлозі або погратися на вулиці.
Не варто починати знайомство з фраз типу «Привіт, ми твої мама і тато» або «Ми приїхали забрати тебе додому». Молодшим дітям це дарує невиправдані надії, а дітей старше може навіть налаштувати негативно. Оптимальна форма знайомства – представитись на ім'я та спитати ім'я дитини. «Привіт, мене звуть Дарина, давай знайомитись».
Коли ви спілкуєтеся з дитиною з дитбудинку, варто не забувати, що це ніби як зустріч двох окремих світів. Дитина може не знати, як функціонує ваш світ, а ви натомість не знаєте, як сприймає життя вона.
Так, тому найкраща позиція – це щире бажання дізнатися більше про дитину, а також чесно і зрозуміло розповісти про себе.
Зазвичай після або перед першою зустріччю з дитиною потенційним батькам надається детальна інформація про неї. Приділіть увагу цьому етапу. Питайте не лише про загальні факти, а й про особливості характеру, захоплення, страхи малюка. Уточнюйте те, що вам не зрозуміло.
Що означає відкрита або сором'язлива, як саме і у яких ситуаціях це проявляється, яке у дитини минуле і чому вона опинилась у закладі чи прийомній сім'ї.
Щоб ухвалити остаточне рішення, різним людям може знадобитись різна кількість часу. Хтось готовий забрати дитину додому після першого знайомства, хтось вирішує провести повторні зустрічі, щоб відчути впевненість.
Насправді будь-який формат є нормальним. Тобто так, може існувати любов з першого погляду, коли у вас тьохнуло серденько і ви одразу зрозуміли, що ця дитина ваша. А може бути 3, 5, 10 зустрічей перед тим, як ви ухвалите рішення.
Про знайомство потенційних батьків з дитиною складається відповідний акт. Але, що ще важливіше, дитина нарешті відчуває реальний шанс отримати люблячу родину. Головне на цьому етапі – бути чесним з дитиною та з самим собою. І тоді ви точно відчуєте, яке рішення правильне.